Також, так, якщо є виражений передменструальний синдром, тут просто така картинка, що ви трошки посміялися, знайшла недавно на просторах інтернету. Білоруське підприємство меліоративних систем виставило в себе десь там на, на території свого підприємства «Я люблю П М С». Отже, за нормального перебігу циклу ПМСу не буває. Дуже часто є причина це дисбаланс гормонів, естрогенів, прогестерону і тому подібне. Часто ця причина дисбалансу є стресовість. Так само тут важливо є питання віку, так, я вже про це говорила. Тобто ненормовані цикли і гормональна перебудова до двадцяти одного — двадцяти трьох років після сорока, сорока п'яти. Тут і стреси, і графік сну, і відпочинку, і харчування, ну, тобто все на купу. Ми розуміємо, що такий молодий вік, бо та, наприклад, жінка, яка до мене підходила, це, ну, наречена, такого, ну, молода жінка. Так? Я теж себе пригадую, що коли я була молодша, у мене були дуже рясні такі виділення, і були оцей виражений П М С, так? Ну і ясно, що так як я стресувала, це постійно якісь екзамени, там якісь любовні перипетії і так далі. І тому тут є питання саме врегулювання цих моментів, так само питання харчування, воно має бути збалансоване. П М С може бути результатом абортів, застосування контрацептивів, густа кров, як не дивно. Тобто на ковіді помічала, що багато жінок, які вели спостереження, жалілися, що на П М С, бо пізніше також, коли зверталися до лікаря, їм просто призначали препарати розрідження, і кров просто легше відходила, не було цих болючих моментів. Форма дівочої пліви може бути така, тому, ну, тут лікар на огляді може, може бути вона цілком, бо вони є різні, ті дівочі пліви, такі більш суцільні, більш такими дирками. Тому тут теж такі природні може бути причини. Так само, що допомагає, якщо ви, наприклад, дівчина, то те, що я сказала, тобто ви не ведете статевого життя, то вам показані робота, ну, зі стресом, графік сну, регулювання, харчування. Так само допомагає серотонін, що це, це те, що викликає задоволення, це спорт, розслаблення, але в такий добрий спосіб, бо дехто може рекомендувати зайнятися сексом, тобто жінка не жила, не співжила, а тут, типу, йдіть, займіться сексом. Я знаю такі випадки, що це приводило до того, ну, до ще більших стресів, бо, знаєте, секс – це ж ми не тварини, що ми просто якби для задоволення, так? Секс – це про стосунки, це про зобов'язання, про інші речі, так? А дівчина, торгуючи своїм тілом, ну, ніби заради зняття П М С, це не зовсім якби той варіант, але хтось може розкидатися такими речами.
Тепер, якщо говорити про жінок, так, які живуть, які одружені, так, якраз вільне співжиття допомагає в тому, щоб зняти П М С, тобто без контрацепції бар'єрного типу, бо в спермі містяться природні простагландини, це такі речовини, які розслабляють м'язові шари матки і шийку матки і допомагають кращому відтоку крові. Як не дивно, вільне співжиття в другій фазі циклу, але з накопичувальним ефектом, тобто не один раз, а ну, кілька разів, так, воно допомагає, і багато жінок теж свідчили, що легше проходить, тобто ті, які раніше були, наприклад, на презервативах чи перерваному, а почали, наприклад, вільно співжити, то свідчили теж про те, що вау, круто допомагає. Тепер далі рухаємося.